Привіт вам, друзі! Сьогодні двадцять шосте лютого. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, ну так само, як і я, член також саме цієї Національної ліги центристів, Ігор Чаленко. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Давай спробуємо десь по центру розібратися, як ми з тобою полюбляємо це робити. Ну, принаймні, мені приємне спілкування з тобою. Бачу, глядачі пишуть багато коментарів на наші з тобою розмови, дискусії. Спробуємо по центру розібратися, що, власне, відбувається довкола двох угод. Ну, принаймні, одну точно президент має підписати у Вашингтоні двадцять восьмого числа. Це угода про корисні копалини, довкола якої вже зламано чимало списів, дуже багато контроверсійних заяв. Шмигаль сказав, ми ніякому разі цю колоніальну угоду підписувати ніколи не будемо. Певно, вона вже не колоніальна, чи як там вона називається. І Трамп сказав, я чув, я чув, що Зеленський хоче приїхати до Вашингтона, це пряма мова. Ну окей, хай заходить, ми з ним підпишемо. Ну, я, чесно кажучи, такої зверхності від Трампа не очікував, але зважаючи на те, як він зустрічав Макрона, точніше не він, а помічниця Рубіо, я тут глядачам вже розповідав про це, відео наводив, він навіть на ганок не вийшов. Тому це, в принципі, стилі, в стилі Трампа. Е, вже на це можна не звертати уваги. Але пропоную перейти до самої угоди трішки згодом. А зараз, що ти думаєш з приводу такої інформації? Сьогодні турецьке видання «Туркі» пише про те, що в травні-квітні, ну от рахуй, сьогодні в нас майже кінець лютого, це за місяць-півтора, Україна проведе тендери за проектами післявоєнного відновлення інфраструктури, в яких братимуть участь турецькі компанії. Ну це точно тендери не на двадцять шостий рік. Ну на двадцять п'ятий це, це сто процентів, бо тут так і написано, що реалізація цих проєктів запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, у поточному році стартують тендери на оновлення митних постів, будівництво автомагістралей, створення систем платних доріг. Також до списку війшли енергетика, енергоефективність, соціальне житло, водопостачання, пише видання. І перед цим, буквально от нещодавно, там днів десять тому, з візитом офіційним у Туреччині був президент України Володимир Зеленський. Можливо, тобі що з цього приводу щось відомо, можливо, в тебе є якісь міркування. Що це може означати?
Ну, з однієї сторони, зараз спробую прокоментувати як посадовець і сказати, що ви ж розумієте, є оперативне відновлення, і такі тендери щороку зараз, відповідно, проводяться. І, до речі, залучаються і активно турецькі безпосередньо компанії.
Угу.
Але, але прекрасно ми усвідомлюємо, що коли тема йде саме про масштабні проекти і в енергетику, і в митні пункти, ну, все-все-все, що ти перелічив, то зрозуміло, що має бути для цього конкретна геополітична ситуація, тобто зміна.
Ну так.
Ну і очевидно цілком, що, я думаю, на цій зустрічі безпосередньо з Ердоганом Зеленський обговорював подальшу кооперацію турецького бізнесу в Україні, можливості. Зрозуміло, що Туреччина, до речі, я абсолютно не виключаю, що в майбутньому все ж таки ми прийдемо до майданчика перемовного між Україною та Росією, безпосередньо, знову ж таки, в Туреччині. Мова не обов'язково йтиме там про е, стамбульські домовленості, ще щось, бо ми знаємо, ідеологічно дуже легко так протягнути. Ну, але тим не менш, Ердоган показав, що він е, непогано справляється у ролі посередника. Це згадати і транспортний, відповідно, цей зерновий коридор, точніше, саме зерновий коридор зразка липня двадцять другого року, і попередні, дійсно, рухи направлені на досягнення миру в Україні. Ну, але, тим не менш, за неофіційною інформацією, до речі, якраз в день приїзду президента Зеленського Туреччину відвідав не безвідомий Роман Абрамович, який є гаманцем Путіна, і який зараз його, ну, фактично дуже часто згадують, як, як же людину не використовують. От є ж там Кирил Дмитрієв, там інші, які займаються там комунікацією з американцями. А куди ж дівся Абрамович? Ну, очевидно, Абрамович от далі налагоджує контакт через Туреччину, очевидно, є певні контакти із українською стороною. До речі, пам'ятаємо Арахамію, у якого хороші безпосередньо відносини з Романом Абрамовичем. Але в даному випадку цілком очевидно, що пропрацьовується все ж таки варіант майбутніх перемовин безпосередньо України з російським агресором. Я особисто не вірю в те, що те, що вирішать там умовно в Ріаді американці і росіяни, що це от буде фінал. Ні, сто відсотків прийдуть до перемовин безпосередньо з Україною, тому що потрібно цей процес легітимізувати.
Ну так.
Хоча, звичайно, є версії, що взагалі не буде ніякого договору, нічого підписувати не будуть, а військові візьмуть там руки потиснуть чи ще щось, розійдуться, як там в Кореї в п'ятдесят третьому році. Ну, але тим не менш, тим не менш, що стосується безпосередньо Туреччини, вона має дуже хороший нюх на бізнес момент, коли треба заводити фінансування.
Угу.
Це і, до речі, і по зброярні теж згадуємо, власне, Байкар. Буквально скоро мають вже відкрити завод, до речі, в Україні по безпілотникам з турецькими партнерами. Але це якраз просто показує, що процес дійсно йде. Питання виключно в тому, наскільки Україна в цьому процесі є суб'єктною. От я на цьому постійно наголошую. Суб'єктність України.
Бо без суб'єктності України нас без нас женили, виходить. І в цій ситуації, звичайно, цього, такого допускати просто не можна, бо питання відстоювання національного інтересу. До речі, саме в цьому є елемент центризму. Бо насправді, насправді, суб'єктність має бути у всьому абсолютно. Інакше це буде або колонія, або Росії, або Америки, Заходу, неважливо. От точно Україну не можна робити колонією.
А, друже, а скажи таке поточнююче запитання, а Абрамович там що робив? Тендери погоджував, ну, вибач за таку, ну, іронію, чи привозив якусь, можливу інформацію з Росії?
Ну, нібито
Чи могла бути зустріч, наприклад, Зеленського і Абрамовича теоретично?
йшла мова про те, що можливість все ж таки, якщо будуть долучати Україну до процесу, є питання повернення до делегації Медінського, повернення інших персоналій, відповідно до перемовного процесу. Ну і плюс Абрамович нібито зустрічався з міністром фінансів Туреччини.
Мгм.
І, ну, знову ж таки, мова йде про гроші, про, ну, очевидно, і поствоєнний період теж в тому числі. Я, до речі, не виключаю, що там дійсно були зустрічі безпосередньо з українською владою, але про це зараз інформації немає.
Ну, зрозуміло, ми робимо виключно припущення, так само, як і вчора анонсована була Трампом зустріч в Ер-Ріяді. Окремі західні видання писали про контакти делегацій російської та американської, коментарів офіційних не було. Ну, в мене, чесно кажучи, немає сумніву в тому, що там робота триває. І там є представники, тому що там поряд літає Лавров, він був зафіксований вчора в Катарі, <laughs> ну, якось так випадково, зовсім-зовсім поруч. Я хотів би в цій частині ще, знаєш, тут спробувати розкласти цю історію із угодою про використання надр. Звісно, це буде непросто, поки ми не побачимо офіційного документа, робити якісь конкретно висновки зарано. Економічна правда опублікувала матеріал, який ти в себе постив у Facebook, що нібито вже погоджений текст, ну я не назву його угодою, я, мабуть, меморандумом швидше, такої рамкової угоди, бо додатково міжурядові угоди ще будуть розроблятися. Що ти, ну, побачив для себе особисто в тому повідомленні, яке сьогодні є в ЗМІ, про цю саму угоду із американцями? Це ми тепер колонія, ми там в ярмі, чи це наш порятунок і так далі. Бо спекуляцій з цього приводу, ну, просто маса.
Ну, поки що, виходячи з інформації, яка заснована на редакції від двадцять четвертого лютого, то, в принципі, як на мене, непогано. Непогано. Ну і знову ж таки, я підкреслю, дійсно, це меморандум, це рамковий документ, він не є зобов'язуючим. Тобто це, відповідно, документ про намір.
Той документ, який безпосередньо передбачатиме параметри роботи фонду цієї реконструкції, він буде напрацьований двома міністерствами економіки. А скільки часу буде напрацювання йти, ми ж розуміємо, що це може бути і півроку, і рік, і більше. Ніяких дедлайнів мова поки що ну, немає про дедлайни. І в цій ситуації, ну, по-перше, про перемоги. Перемога в тому, що прибрали взагалі безпосередньо поняття п'ятсот мільярдів доларів розмір фонду, що Україна, грубо кажучи, мала дві третини якраз закласти в ці п'ятсот мільярдів, там, ну, очевидно, там з ренти, з інших джерел. Ну, і це, як на мене, було неправильно. Це було неправильно, і зараз цей момент прибрали. Друге питання – сто відсотків приналежності фонду безпосередньо Сполученим Штатам. В новій редакції мова йде про те, яка сторона скільки внесла, такий відсоток, відповідно, в, у власності, управлінні фонду. Як на мене, це, ну, теж абсолютно адекватний підхід. Ну і те, що, власне, фонд має реінвестувати в Україну. Якщо, <laughs> якщо це дійсно прописано безпосередньо, а раніше це не було явно прописано, про це говорив Скотт Бессент у своїй статті, але в самому тексті документу цього не було. І було питання, а куди ж ці там умовні там сто, двісті, триста мільярдів? Вони що, просто виводити будуть їх з України чи як? А зараз мова йде саме про реінвестування в українську економіку. Але, як на, як на мене, найбільша проблема, найбільша проблема концептуальна. Бо навіщо нам взагалі е, оця угода про рідкоземельні метали?
Угу.
Як елемент гарантій безпеки. Україна, на жаль, не змогла відстояти пункт, щоб там прописати безпекові гарантії з боку Сполучених Штатів.
Угу.
Оце це дійсно це є проблема. Тобто, з однієї сторони, ми, звичайно, розуміємо необхідність заведення західного бізнесу, в тому числі безпосередньо американського, в Україну, для того, щоб е, заякорити е, відповідне підприємництво, і це буде як такий елемент захисту від е, майбутньої там атаки Росії. Але все рівно є питання надсилання зброї силам оборони України, відповідно нашим Зе Се У.
Угу. Угу.
Є питання там подальшої саме військової підтримки з боку Сполучених Штатів. Очевидно, хотіли цього, щоб було прописано в документі, але нема. Нема, об'єктивно. Зараз, звичайно, йдуть чутки, що Зеленський на зустрічі з Трампом спробує цей момент протиснути. Я в це не вірю.
Угу.
Тобто є дійсно погоджений текст, цей драфт документу, вважайте, фактично парафований. А, і я думаю, що його безпосередньо буде там підписувати Сибіга і його візаві в присутності безпосередньо там Зеленського і Трампа. Тобто в такому вигляді текст буде. Єдине питання з'являється тут, звичайно, що краще було б його дійсно опублікувати до підписання. Зрозуміло, що він не є зобов'язуючим, як я вже кажу, але вже низка йде багато спекуляцій, що ледь Україну не продають, що все кінець.
Угу.
Зрозуміло, що це непоганий трек співробітництва зі Сполученими Штатами. Другий трек, який, до речі, активізувався з Європою, теж по рідкоземельним металам.
Угу.
Його запустив Шмигаль своїм матеріалом в політику. Потім ми побачили інформацію, що на річницю повномасштабного вторгнення нам передали проект угоди з боку Є С. Це якраз показує, що, в принципі, в даній ситуації для нас що найголовніше? Взаємовигода. Якщо вона буде присутня, якщо ці кошти будуть вкладатися у відбудову, це нормально. Якщо ж мова йтиме про а поверніть те, що ми вам дали безкоштовно як допомогу, а, а ви тепер нам поверніть там на сто відсотків, як це було в угоді там зі Сполученими Штатами попередній, то, звичайно, таке не підходить.
Угу.
І це якраз показує, наскільки ефективно, чи працює наша дипломатія, чи не працює. Єдине, знову ж таки, у нас є ще один меморандум, пам'ятаємо, Будапештський, і де третім пунктом прописана неможливість організації економічного тиску на нашу державу. І, чесно кажучи, той процес, який ми зараз бачили в руслі обговорення меморандуму зі Сполученими Штатами по рідкозему, як на мене, це навіть певне порушення конкретно Будапештського меморандуму, ну, з боку безпосередньо наших партнерів.
Угу.
Тому це, я думаю, що подібні речі теж потрібно озвучувати і показувати, щоб сторони знаходилися в конкретних рамках, щоб не було безпосередньо економічного тиску на нашу державу.
Ну, я на рахунок Будапештського меморандуму скажу, що це ж також меморандум, і це меморандум. Зобов'язуючий характер не має ні один, ні інший документ, бо має підкріплюватися міжурядовими угодами, бажано ратифікованими ще в парламенті на рівні закону, що було, щоб не можна було порушувати. Це взагалі б круто було. Ну, принаймні, поки що так мова нібито мовиться, йде про цю угоду, поки що. А на рахунок Європи, там була інформація від речника Європейського Союзу, що ніякої угоди вони нам не пропонували, <clears throat> але дуже класний фейк запущений.
Та, там, там було ні-ні-ні, там було сказано, що вони не пропонували угоду як альтернативу американській.
Угу.
Тобто логіка йде, що вони не протиставляють ці угоди.
Угу.
От. Але по факту, по факту, пропозиція присутня з боку Є С. Але ж знову ж таки, ми ж не будемо, вибачте, в майбутньому а, частиною Сполучених Штатів, як там п'ятдесят перший штат. Ми будемо, відповідно, вступати до Європейського Союзу. І насправді для нас абсолютно логічно розбудовувати ці відносини е, безпосередньо з Є С, який буде вкладатися в нашу відбудову, буде вкладатися, ну, загалом в нашу економіку.
Ну так.
Ну і, очевидно, і тема безпеки теж нікуди не дінеться, бо ці обговорення про об'єднану європейську армію, я думаю, що все ж таки буде певний вихлоп на певній стадії.
Угу.
Не зараз, звичайно, а, але Ну, поки Трамп знаходиться в своєму кріслі, очевидно, він далі буде впроваджувати свою доктрину Донро, це доктрина Монро тільки двадцять першого століття, і, відповідно, частково відводити свої сили з Європи.
Дон. У цьому проєкті угоди, про який ти зараз згадуєш, і публікації в «Економічній правді», мовиться про те, що в цьому меморандумі, я так буду говорити поки що обережно, прописано зобов'язання Сполученим Штатам Америки розробити, я зараз навіть зацитую, згідно з текстом, США має намір взяти фінансове зобов'язання щодо допомоги Україні на суму, яку визначать окремо. Ну, деталі більш не наводиться стосовно цього пункту, він мені впав в око. Що, що за цим може стояти, в принципі, на твою думку?
Ну, це означає, що насправді, насправді Сполучені Штати лишають для себе маневр подальшої допомоги Україні. І дійсно те, що не окреслюється, чи це військове, чи це економічно, чи ще щось. А я звернув увагу на заяву Трампа, який якраз говорив, що Зеленський до нього буде.
Ага.
Він же ж там каже, що підписання цієї угоди в тому числі дозволить і далі українцям, а як там не повністю процитую, але реалізовувати своє право на захист. Логіка така була. Тобто це якраз показує, що не дивлячись на заяви Трампа, війна має завершитись, все, йдемо на мир ось-ось, зараз-зараз. Я думаю, що все ж таки обговорюється тема подальшої військової співпраці. І мова не йде про продовження виключно тих програм, які були підписані ще за Байдена по ю ес ей ай, те, що ми маємо там ще там десять мільярдів доларів, маємо там отримати допомоги там по двадцять шостий рік. Але е, насправді, насправді на нинішній стадії, на нинішній стадії Трамп ставить все повністю на те, що з росіянами можна буде домовитися.
Угу.
А якщо не, не вийде?
Так.
Ну, от в цій ситуації, я думаю, що подібні меседжі і, е, відповідно, фундаменталізуються у цих угодах.
Тоді має уточнююче запитання. Ми кожного разу, коли чуємо про допомогу від партнерів, я читаю в інформаційних повідомленнях, написано «допомога», допомога, допомога. Дуже цікавим був словесний батл Макрона і Трампа, я вже тут на каналі в себе про це говорив, у Білому домі біля камину, коли вони один одного за колінце тримали. І там було сказано про те, що м- Трамп звинуватив Європу в тому, що Європа дає в кредит Україні допомогу. Це допомога в кредит, і вона назад це повертає. А американці просто віддають. На що Макрон відповів? У нас така сама зараз співпраця з Україною, допомога, як і в США. Він говорив, що ми там трішки більше надаємо, але він каже, це кредити, гарантії і гранти. Скажи мені, будь ласка, от допомога Сполучених Штатів Америки за часів Трампа, це буде яка допомога? Кредити, гарантії чи гранти?
В гарантії я не вірю. Гарантії так, по, я думаю, по економічній частині. Десь, ну, очевидно, там по залученню, може, додаткових коштів. Можливо, у нас якось модернізується, ну, для прикладу, це я припускаю, програма там ем ве еф, ще якісь нюанси. І Сполучені Штати там за рахунок власних гарантій можуть а, там перекрити пару питань. Ну, і знову ж таки, кредити. Тільки кредити. Я не упускаю все-таки тему а, ленд-лізу. Та, зрозуміло, що проєкт Джо Вілсона зареєстрований там в Конгресі. Це дуже класно було як маневр перед запуском перемовин а, безпосередньо з росіянами.
Угу.
Ну, але тим не менш, тим не менш, цю тему республіканці штовхали, вони вважають, що Байден дарма у двадцять другому році ще не використав якраз тему ленд-лізу.
Угу.
Ну, в цій ситуації будемо дивитися. Як на мене, звичайно, от моє особисте чисто враження на рівні а, от, людських якостей Трампа, чи як воно видно. Він хотів би все рівно максимально закрити тему України, піти на перемир'я і сказати, що все, все добре, це досить. Ну, але знову ж таки, він людина, яка м, намагається все ж таки розкладати а, в ці м'ячики в різні корзинки. Єдине, що е, у нього воно виходить е, не настільки явно. Не настільки явно, бо сьогодні він е, ледь не цілується з росіянами. Ми пам'ятаємо ще ці банери з часів е, радянсько-американських відносин, часів потепління. А, от.
Угу.
А завтра, е, вкотре вийде там Трамп і скаже, а ми знову запустимо там міжконтинентальну балістичну ракету Minuteman три, щоб показати нашим всім опонентам, ворогам, що Сполучені Штати ще мають там порох в порохівницях. Ну, тобто у нього подібний принцип роботи, і я думаю, що від нього відступати в свої сімдесят вісім років він точно не буде.
Ну так, я пригадую, що за часів першої своєї каденції він реально знищив військову базу у Сирії томагавками. Це був дуже потужний удар, де було знищено кільканадцять десятків вагнерівців. Тоді всі там кричали: ви що, не можна чіпати, це росіяни, буде скандал. Трампу було абсолютно байдуже на цю всю історію. Ну так само, як він знищив і Сулеймані. Так, є такі епізоди, але, ну, як на мене, вони не носили системний характер, це моя особиста думка, тому що якихось великих військових операцій він не проводив і, певне, не планував. А бізнес для нього, ну, just бізнес і навіть міждержавний. І от сьогодні у виданні Wall Street Journal вийшла інформація на підтвердження твоїх слів, я просто глядачам повторю, я в ранішньому огляді про це також акцентував увагу всі, хто у нас підписаний. Там мовиться про те, що Трамп не включатиме гарантії військової допомоги або зобов'язань Сполучених Штатів Америки щодо відправлення американського персоналу в Україну. І е, кажуть, що США не планують забезпечувати військову підтримку для британських і французьких миротворців, яких може бути направлено в Україні, нібито він не проти. А є ще одна інформація від міністра фінансів Франції Ломбара, який каже, що британці, французи і німці готові відправити війська. А, і далі каже, що ми отримали згоду Трампа на підтримку миротворців. Мені цікаво, вербальну <laughs> чи фінансову, матеріальну, військову?
Ну, я думаю, політично такий сигнал було дано, ну, як Трамп це вміє робити, він не проти. Він не проти, щоб до нього приїхав Зеленський, він не проти, щоб е, європейські миротворці були в Україні, він не проти.
Угу.
А мова йде про дійсно залучення американців, знову ж таки, там, за чутками, які є там в західних ЗМІ. Макрон просив е, безпосередньо Трампа, аби той надав е, логістичні можливості і можливості безпосередньо е, на, на базах американців в Європі для того, щоб їх використовувати для забезпечення роботи миротворчого контингенту в Україні. Зеленого світла саме з точки зору от, практичної реалізації, те, що, власне, просив Макрон, французький президент не отримав.
Угу.
Поки що, ну, так, такі сигнали йдуть. Ну, але те, що Трамп уже не проти, це, в принципі, показує, що різні елементи пазлу все-таки складаються в щось воєдине. Знову ж таки, Америка грає хорошого поліцейського, відповідно, в комунікації з російським агресором. Європа вже, як там зараз російська пропаганда називає, європейські поплічники, чи якось так, ну, тобто вони вже там...
Київського режиму.
Да-да-да, вони вже зараз модифікують, модифікують власну пропаганду, тому що треба робити і відбілювати, до речі, американців, бо щось дуже швидко все змінюється, чорне стає білим і навпаки.
Угу.
Ну, але в цій ситуації, я думаю, що не просто так все ж таки Макрон заявив про можливість, ну, як мінімум, перемир'я в наступні тижні.
Угу.
А це якраз вкотре, значить, підкреслило, ну, безпосередньо політичну волю Трампа досягти такого результату. Але, але, знову ж таки, одна справа політична воля, а не треба думати, що російський агресор сидить, просто чекає, поки Трамп щось там вирішить. Ну, ми ж розуміємо, що тут йде своя гра, і росіяни, ну, доволі, я б сказав так, уміло, уміло зараз використовують певні слабкощі безпосередньо в перемовному процесі з Америкою. І це якраз, знову ж таки, повертає нас до теми суб'єктності, чому Україна має бути завжди за столом перемов, щоб в цій швидкості нас не загубити.
Ну, будемо сподіватися, що саме так і буде. Друзі, всі, хто нас дивився, вибачайте, можливо, не були максимально точними розгорнутими наші відповіді з огляду на відсутність ще практично конкретних рішень. Це дуже-дуже важливо, але тенденції зрозумілі. Ну, принаймні, про них ви можете написати у коментарях. І прошу вас це робити максимально активно. Подякувати Ігору, що він сьогодні був з нами, бо обов'язково повернемося ще до дискусії. Напишіть, будь ласка, чи вдалося нам з ним вдвох провести центральну лінію вирішення російсько-української війни в нинішніх політичних ситуаціях, тому що, зрозумійте, від нас з Ігорем <laughs> не так багато що залежить, а ми принаймні намагаємося пояснити, якою може бути найкращою дорога для України. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки і залишайтеся на каналі. Дякуємо вам і дякую тобі, Ігоре.
Дякую тобі, Валер.